Вітаю, слава Україні! Тривога ще триває, але мушу сказати і подякувати протиповітряній обороні, завдяки якій сьогодні Івано-Франківськ, зокрема місто, не постраждало. Тому дуже важливо підтримувати наших захисників. Дякуємо всім хлопцям і дівчатам, які сьогодні працюють в протиповітряній обороні. І черговий раз сьогодні цей обстріл показує, що наш ворог буде обстрілювати енергетичну інфраструктуру нашої держави. Тому дуже важливо, як працює наша протиповітряна оборона, і потрібно збільшувати допомогу. Закликаю сьогодні збільшувати допомогу. Ми чергові дрони сьогодні передаємо і завтра нашим різним військовим частинам, десантникам, іншим частинам. І це є дуже важливо. Ми вже закупили більше десяти тисяч еф пі ві дронів. Будемо наближатись до цифри одинадцять, одинадцять з половиною тисяч, але кожен франківець може також долучитися до підтримки, приносити допомогу на перший поверх Білого будинку до четвертого грудня. Ми приймаємо посилки для наших військових у всі напрямки. До Миколая, до Дня Збройних сил України. Нам дуже важливо сьогодні підтримувати, допомагати хлопцям. Ще раз хотів би подякувати протиповітряній обороні, завдяки яким ми сьогодні в відносному спокої дуже добре спрацювали. І сьогодні Івано-Франківську все спокійно, завдяки нашим хлопцям і дівчатам. Тому ще раз закликаю допомагати, приносити посилки в наш логістичний центр. Це є дуже-дуже важливо. Ще тривога триває, вірю в те, що все буде гаразд, і завдяки нашим захисникам все буде Україна. Слава Україні!